Продовжуємо сьогоднішній ефір. У нас Валентин Лихоліт, він же Батя, організатор блокади окупованих територій. Ви, як обіцяли, так блокуйте чи не блокуйте? Бо казали, та там язиком почухали.
Я думаю, ви відкриєте інтернет і все побачите. Зараз ви ж нема що скривати.
Я його не закриваю.
Ми блокуємо зараз на території Луганської області. Потихеньку робимо розвідку в Донецькій області. Ми зробили розвідку в Луганській області і вибрали ті пуття, які користується наша держава, з, на жаль, поки з окупованої тимчасово України. Те, що ми робимо, ми перекриваємо тільки ті пуття, шляхи железнодорожні, залізничні, які ходять на ту сторону. А
Sorry, я не знаю, що це сталося. Перепрошую.
на ту сторону, де є сепаратисти, а ті колії, які держава користується коліями для переміщення грузів України, ми їх не блокуємо.
Ще раз, туди ні, звідти так.
Ні, не так. І туди ні, і звідти ні, а та, ну, наприклад, станція Луганської області, яка приймає поїзда для України, будь ласка, вони шляхують. Тобто питання в тім, дивіться, та сторона, яка окупована, ми туди не пускаємо.
Угу. І звідти.
І звідти.
Угу.
Тут деякі приїжджають состави поїздів.
Наприклад, звідки?
Наприклад, ну, наприклад, там, з Києва, там, з куди привозять грузи для Луганської області, для нашої території, ми їх не блокуємо.
А, тепер ясно.
А, зрозумів.
Зрозуміло?
Тобто на нашу територію пропускаєте?
Так, ми, ми по Україні пускаємо поїзда, ми їх не затримуємо.
Звук. Угу. Угу.
А з тої сторони, будь ласка.
У нас є відео, як це відбувається. Давайте подивимося зараз, і потім я ще про, про опитування маю ж оголосити. Так.
Станом на сьогодні є ситуація така, що не вирішується питання по суті, а це глобальне вирішення, припинення фінансування ворога. А йдеться про те, що тактично, тактично обдурити е, спільноту ветеранську, е, запустити потяги іншим об'їзним шляхом, але е, виконувати свою місію корупційну, зрадницьку, е, продовжувати товарообмін, е, продовжувати фінансування тероризму, продовжувати фінансування країни-агресору, допомагати е, здійснювати ремонт техніки, е, годувати найманців і вбивати наших патріотів, наших військових е, в цій війні. Нічого не змінилося. Е, Були представники Національної поліції, Знову перевіряли, знову задавали питання. Ми відповіли на всі питання. Ситуація на сьогодні мирна.
Ситуація на сьогодні мирна.
Кажуть, що ви ллєте е, воду на млин Путіна. І з іншого боку, знаєте про це, та?
Виходить, знаєте, так,
Ви читали, та, про те, що Україна залежить від вугілля, яке звідти з окупованих територій ніби поставляють на, та-та-та-та, дослухайте, на теплові електростанції тощо.
Та, це вугілля, і що Україна гине.
А, а «Газпром» все чекає, поки ми хоч один, хоч один кубометр купимо, тому що там є судові процеси. І що, в принципі, це тисне на енергетичний комплекс України, який може зірватися ніби і почати купляти газ тепер у «Газпрому», який не купляє вже понад рік, пам'ятаєте, так?
скажіть, будь ласка, Служба, Служба безпеки України видала дев'яносто сім тисяч дозволів на оптову торгівлю.
Будь ласка.
дев'яносто сім, ви можете перевірити, у нас теж тисяч дозволів на оптову торгівлю.
Тисяч?
Послід, останній дозвіл був дипломатичний груз. Ми що там консульство відкрили? Я вам, ви можете перевірити все це. У нас є всі матеріали, у нас з головою. Ми все поставляємо, ми поставляємо все. У нас товарооборот по залізничній дорозі якраз зараз достиг тринадцятого року, коли не було ще війни. Ну тільки ви зрозумієте, це, це хочете сказати, що ми їм товари, а вони нам в обмін вугілля. Ну, ще одне питання. Туди йде ліс. Оказується, що там роблять наші підприємства.
Працюють, ви маєте на увазі.
Ну, працюють, так?
Угу.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, там йдуть там подпорки для шахти, да? Так є питання, куди вони платять налоги?
Я не маю поняття. Я вчора говорив з одним фанатом футбольним. Він мені сказав дослівно, в футболі я розуміюсь так само, як в автомобілях, тобто ніяк. Він мені сказав таку штуку, що Шахтар Донецьк перереєструвався в Києві і платить в київський бюджет, зараз скажу, сто, більше ста мільйонів гривень, а Динамо Київ п'ять. І таких підприємств, які перереєструвалися тут, на території держави, з Луганська і з Донецька, є багато. І, причи... і наслідком того є е, збільшення суттєве бюджетів, наприклад, Києва.
Скажіть, будь ласка, ми їм експортуємо все, навіть цвіти живі.
Це так важливо для України. Це ми, ми їм
Ну, може, це з метою покладання на цвинтарях
Може бути, будь ласка, зацвіти.
Ну, Болотову ж на могилку треба ж.
Так, зрозуміло. Але скажіть, на що, на що цемент, на що строїтельні матеріали, на що гіпсові, е, будемо говорити, изделия?
Ну, знаєте, там, якщо подивитися інтернет, про який ви згадували, який я не закриваю, але там був асортимент, фоторепортаж асортименту в їхніх магазинах.
Там, там ми, якщо... Да.
Тобто, хочу нагадати, коли відбулося оце от розділення там ці окуповані території, в магазинах нічого не було. Потім російські продукти. А тепер фоторепортаж, там українські продукти, які, ну, власне, як ви заходите.
Скажіть, будь ласка, як вони попали? Дивіться, добиваємося. Е, на, в Криму блокада була? Була. Да? Що ми добились від влади? Добились те, що влада прийняла через Верховну Раду те, що агресор є Росія в Криму. Так є. І те, що ми з ними не торгуємо. Так є. Ну, це владою прийнято. Дивіться, півтора року, я це знаю, лежить те, що е, у Верховній Раді е, закон, або будемо не закон, а він е, законопроект, е, що повинні признати Росію агресором в Донецькій і Луганській області, поки не, не, не на часі.
законопроекту. Угу.
Да? Е, півтора року лежить, щоб визнати Л Н Р і Д Н Р терористичними організаціями, що не приймається, але місце зайнято, так? Півтора року лежить закон, законопроект, що ми не повинні торгувати з тої території. Чому він не приймається? Скажіть, будь ласка, я не розумію.
Тому що хтось на цьому заробляє.
Хорошо. Дивіться, скажіть, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, який був прекрасний, який переживав за народ України волонтер Тука?
І хтось, ми можемо сказати точно хто. Народний тил, да, гігант.
Ви зрозуміли, да? Тепер дивіться, що він розказує. Я не можу розуміти, що Тука, що Мельничук, що Турчинов. Я, я не, не можу розуміти. Вони хочуть продовжити війну?
Напевно, так.
Вони всі, всі, всі в, в телевізор говорять, що ми негодяї, що ми це, е, це є, да, енергетична криза України, це є небезпека.
Манус манум левот.
А я вбачаю, що є небезпека торгівлі е, із терористами, які ми їм піддержуємо. Може так воювати, знаєте, може так і десять років воювати, а наші хлопці будуть приходити в, е, в тих самих гробах, да, е, і за ті кроваві гроші, що вони на цьому мають.
У нас є опитування, яке не оголосив вчасно, чи є сенс блокувати окупований Донбас. Перший варіант – так, це прискорить повернення. Другий – так, хай живуть самі як хочуть. Третій варіант – ні, адже у них є кордон з Росією. Четвертий – ні, втрачаємо економічні зв'язки. Це наступне наше опитування, фінальне на сьогоднішній день, оскільки це фінальна частина програми.
Скажіть, які економічні зв'язки? З ким?
Це опитування.
Ага, зрозумів.
Ви, це не референдум, ми не Верховна Рада.
А, я понял. Так, все, є.
Ми не, не бавимося в такі речі.
Я зрозумів.
Це там оголошували референдуми, Верховна Рада щось голосує, щось. Порошенко каже, у нас війна, але чомусь ветерани АТО.
Просто дивіться. Да.
Ну і так далі.
Уряд, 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 уряд чи влада бариг і мародерів не може бути іншою.
Сьогодні тільки оголосив, що державі треба рішати з нами силовим методом. Сьогодні тільки оголосив, що повинна держава рішити цих блокадників силовим методом, розігнати, або арестувати, або там в тюрму їх треба сажати. Вони, в- е, вони сильно шкодують Україні, бо це є небезпека для України. В чому небезпека? Що ми не будемо е, підтримувати е, е, терористів? Скажіть, будь ласка, е, вони зараз кажуть, що немає угля. Три роки, три роки буде майже йти війна, так? Чому зараз наші, будемо говорити, наша влада не подумала, як переробити е, е, електростанції теплові, да?
Та ні, ну можна було купити вже те вугілля, не, не там,
В Панамі. Е, Скажіть, будь ласка, давайте ми задамо прямо їм вопрос в лоба.
не тільки в Панамі.
Скажіть, по якій ціні ви возите уголь з Донецька?
По Роттердаму.
По ціні Роттердам.
Ну ви ж знаєте схему. Що у
Роттердам.
Хорошо.
нас вугілля з Роттердаму.
Роттердам.
За цією ціною, ніби воно...
От просто задать вопрос. А я, а я скажу, шістсот гривень тонна, а до нас доходить три тисячі сімсот.
Я це знаю. Ну, так і ви мене питаєте, кому це вигідно? І хто на цьому сидить і на системі відкатів до першого кабінету країни?
Таке стільки, скажіть, будь ласка, та хіба це народ не бачить, да?
Ха-ха.
Хіба це народ не бачить, що е, е, ветерани АТО хочуть закінчити. Е, хлопці там сидять, хлопці там сидять, вони, вони не знають, чи їх випустять, чи не випустять.
Пане народ, отут народу це все.
Бо...
Проблема в іншому. Нема точки концентрації. В четвертому році був Ющенко.
Так.
Інше питання, яке, але був. Була точка концентрації до тої частини країни, називалася Янукович і партія регіонів. Зараз хто? Яценюк? Я вас прошу. Турчинов теж там. Гройсман – це все Ляшко, Юля, це електоральні трупи, які лежать поперек дороги України туди, в те майбутнє, в якому ми хочемо жити.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, скільки ще треба вбити наших хлопців, щоб до них дійшло?
Для них, я вам відповідаю, для них ціна не має значення. Для них має значення їх гроші і їх місце біля корита. Крапка. Я дав вам відповідь на це питання?
Так.
Будь ласка. І можете переказати, кому е, забажаєте. І
Та всі все одно нас побачать.
Так ви ж з Тукою більше там знайомі, ви можете е- переказати все, що думаєте.
кому?
Туці.
Та я кому завгодно можу переказати, що я думаю. Я вже, Роман Андрійович, дожив до того віку, що я на них на всіх е, любив дуже, на кисень.
Е-
Е,
Нехай йдуть.
Колись він мене звинуватив, ну це не так, місяць назад, що я сказав, що <clears throat> Тука від цього що то має. І він каже, що я контужений.
Ви так думаєте?
І я так думаю, я просто сказав. Але що так яро виступать проти блокади? Чому це не піднять на державному рівні? Чому наша влада повинна бути, не, я не можу поняти, чому не повинна вона бути патріотом? Вона повинна бути патріотом, але вона виходить на все навпаки.
Ні, ні, ні.
А ви скільки збираєтеся там стояти і блокувати? Як довго?
Ми ж вже заявили, ми будемо, не брешемо, наших хлопців треба випустити.
Ну, поясніть ще раз, я ж не все відстежую.
Нехай Ахметов може там договоритися з, з тою стороною, що йде вугілля сюди, що там є, оказується, його там шахти працюють, так?
Да.
От. Значить, він там договорився. Так нехай договориться за наших хлопців, і нехай хоч якесь діло полізне зробить для наших, за тих, що сидуть у нас в плену, там,
Так. За хлопців яких?
Ну, вони ж хочуть, щоб
в полоні.
Я розумію.
звільнили полонених.
Ми саме перше виступаємо, отпустіть наших хлопців, і давайте почнемо процес обміну. Забирайте всіх своїх негодяїв, дайте наших героїв. Чому вони вже півтора року, а, а, і некоторі сидять по два роки?
Медведчука запитайте.
Це патріот України теж, да?
Це той ще патріот України. Це герой нашого народу. Ви не знали цього? Починаючи з процесу Стуса. Не знали? Я вам скажу, почитайте, що Оксана Марченко про нього написала. Молодець жінка, підтримує чоловіка навіть в таких умовах. Да. Бідося.
Знаєте, що е, одному
Я чит... Пане Валентине, я вам дам відповідь на це питання, яке ви поставили. Я читав Карла Маркса, там промордували мене в університеті. Маркс написав таку книжку цікаву, називається «Капітал».
теж вивчав.
Ну, я ж не маю сумніву в цьому. І він написав, що, що у випадку,
Слава Богу, я не вивчав.
Воно в інститутах було пару.
коли, коли профіт три тисячі відсотків, капітал не має ні совісті, ні батьківщини, ні, додам від себе, ні інстинкт самозбереження припиняє
Так, так.
Зникає, так.
працювати. Зникає так.
У нас є голосування, про яке я вже оголошував, чи є сенс блокувати окупований Донбас, і є результати, ну, попередні, ясна річ. шістдесят троє людей проголосувало. От так хай живуть самі, як хочуть. шістдесят відсотків з тих, хто нас дивиться. Тобто блокувати виступає за блокаду шістдесят відсотків з тих, хто проголосував. Так, це прискорить повернення теж. Тобто у нас, у вас є абсолютна більшість тих, хто нас дивиться, підтримка. Так? Е, ні втрачаємо економічні зв'язки двоє людей, там, і ніби у них є кордон з Росією одна, ну тобто,
Це хто, мабуть, Тука проголосував.
Ну, ми не знаємо цього.
я не знаю.
<laughs> Може бути.
Ну.
Ми ж не відслідковуємо, да.
Е, ми...
Я маю в виду, що втрачаємо економічні зв'язки.
Ну, там тука просто.
Бачите, от волонтери якось всі розійшлися, і тут, тут вас, вас, вас теж багато хто не любить з тих, хто
Але зараз... Я зрозумів. Дивіться, зараз волонтери, до кого я не це, з ким я не спілкуюсь, зараз привезли нам провізію, хлопців підтримують, що треба, хлопці, кажіть. Відігнулись волонтери Кіровоградської області, відгукнулись Черкаської області. Центральна Україна відгукується, чим хлопці, що, що треба? Ну, питання в тім, що е, зараз ми не можемо, у нас дали заяву, заявки вісімсот чоловік.
На що?
вісімсот.
Брати участь?
Брати участь.
Угу.
Іменно ветерани.
Угу.
Е, некоторі питали, а там гроші платять? Я сказав, ні. Гроші там не платять. Хлопці, які сидять в полоні, теж їм не платять.
Боюсь, що ні.
От. І багато хлопців, ну, ви вибачайте, у нас така ситуація, нема де заробити, ми будемо щось шукати. Тобто, ну, ви розумієте, держава заганяє в такі рамки, що вже люди не знають, що робити, як заробляти, розумієте? Я, я їх не звинувачую, а чи там платять, чи не платять. Треба все поясна, поясняти. Але е, хлопці, які там сидять, це їм не, нічого не... Вони думають, вообще, вони думають, до них туди не доноситься, вони думають, що вже про них забулись. Я вам кажу, сидять в клітках, ну не в клітках, в трьох стінах чотирьох, і думають, ну вже все, держави в них немає.
Ну,
Півтора року нема ніякого процесу. А сепаратисти ще й здіваються над нами.
я вам більше скажу, пане Валентине, вибач, Рома, одну секунду, можна? У нас тут був, у нас тут був позаштатний, правда, радник президента, його політтехнолог на прізвище Медведєв.
можна.
Я його питаю, а чого це мені голова держави кожен тиждень не розповідає, що конкретно зроблено для звільнення наших людей з полону? Відповідь проста. У нього немає часу на проведення прес-конференції.
Ну, це ти по, по колу вже, це сто разів вже розказував.
Ну, по колу, а ви це перший раз від мене чи перший?
Перший, перший, перший.
Ну, бачиш, перший раз. Да, він не має часу. Крапка.
Е, дивіться, ні, ну тут який вихід?
Ваш, ваш вихід, маестро.
Я будемо, ми будемо стежити за тим, як відбувається це блокування. Е, тут мені нема що зараз сказати, воно триває.
Ну, ми, ми почали з Луганської області і зараз роз, розвідників завели в Донецьку область.
Угу.
Сидять, пишуть, де саме більше.
У мене є до вас інше питання, бо після нашого ефіру якогось, там, де ви, ви до нас приходили, мені почала писати пані, яка представилася Вірою Савченко, смс-ки.
Не зрозумів.
От.
Ну, да.
Я хотів би уточнити, бо вона, Віра Савченко, е, каже, що вона може привезти, ну, та, хто так представляється, привезти Ага, дивіться, я прочитаю, вибачте, вже це публічне та ніби персональне спілкування, я не знаю, насправді це віра або не віра. В тому, вона каже, що вона була в бою тоді на Металісті, про яке ми говорили, як Надія Савченко опинилася в полоні.
Так.
Віра Савченко була в бою?
М, Ви її не бачив, але е, вони поїхали, ви не повірите, вона їздила лег, е, легковим своїм автомобілем шукати Надію Савченко.
Угу.
Ну це чому? Це ми знаємо.
Ну, ви знаєте.
Ілля, Ілля Новіков про це говорив, да, якщо я...
Я не знаю. Ну, окей.
Це так було, але я не бачив її з автоматом, бо, знаєте, е, вона, м, коли мене поранили, мене привезли е, на К П.
Е...
Е, Ну, я, я вздравив, бо мене руку ранило. Зараз Мельничук каже, що я сам себе зас- ну, прострелив. От таке питання. Е, самостріл. Ну, питання в тім, що Віра була там, я бачив, ну, на своїй лег- легковому автомобілі.
Угу.
От. Потім мене увезли в...
На відміну від баті, вона про вас пише, котрий вибув вже на світанку через поранення, про яке ви тільки що.
Да. Да, у п'ять годин наче почався бой, у дев'ять годин мене поранили.
І вона ще вам капельницю тримала. Вона пише мені про це.
Ну, я вам хочу сказати, що е, це неправда.
Поки, поки швидка не забрала вас.
М- Є одне питання. Мені капельницю не ставили. Мене, мене було поранено в руку, але мені налажували целокс, щоб знали.
І про той бій,
Ну,
і про той бій він знає не більше вас з пліток. Якщо вас цікавить правда, а не кухонні балачки, я зберу вам всіх айдарівців бійців вісімдесятої сто двадцять восьмої генерала Боку, комбата вісімдесятого Миронюка, комбата айдарівців Мельничука. І всі вони проговорять про де хто був, і про Надію, і про бій, і полон.
е, я хочу сказати, е, що коли мене везли, хлопці все время зі мною були е, на зв'язі, ну, на телефоні. І все мені доповідали. Тому що я покинув бой, ну, покинув бой пораненим, от, е, пораненим покинув бой, і хлопці, е, коли мене везли в один госпіталь, були на зв'язку, і коли я вже мене перевезли в Харків, вже після операції мені повністю розказали хлопці, які участвували разом з Савченко.
А ви хотіли б у нас, за нагоди, я не знаю, просто якщо це з'ясовувати, то треба збирати, звісно, учасників тих подій.
Мені, мені не, я не боюсь нічого.
Ну окей, все, це питання на майбутнє, не на сьогодні.
Мені,
Сьогодні ми нікого не зберемо.
мені нема що скривати.
Що, Ден Борис?
Ні, одна річ, на яку я не можу серед інших дістати відповіді і чіткого уявлення. Вона З С У. Логічно?
Так.
Як вона опинилась взагалі в Айдарі? Відпустка?
Я вам, я вам розказую
Ну це ж ми обговорювали.
Я знаю, ну от мені в голову це не лізе. Можна,
Ну тобі не,
відпустки.
можна для ідіотів, ідіотів ще один.
і не влізе, ну тобі ще раз розкажу.
Добре.
Е, Дивіться, при мені, е, коли ще не був бой на Металісті, на Щасті, ще не було звільнено Щастя, вона дзвонила своєму командуванню, е, що можна е, мене перевести в батальйон «Айдар». Це було, це вона дзвонила, це я чув.
Угу.
Вона ходила, ще кричала.
А письмовий був наказ?
Тоді, дивіться, слухайте внимательно, зараз я скажу. Тоді вона, я так зрозумів, що командир її не відпустив, вона сказала: я буду звільнятися. Я напишу вам рапорт і вишлю. Но вона була в відпустці. Ще питання. На той період, коли це все произошло, вже було звільнено Щастя, пішов бой під Металістом, е, е, Надія не була звільнена з лав своєї ескадрилії.
Збройний.
Е, питання в тім, що вона була в відпуску і, ну, була в нас.
Ясно. Е, маємо підбивати вже підсумки сьогоднішнього ефіру.
Зрозуміло, да?
Да.
Приїхала до нас.
Е, чи є сенс блокувати, ну там до Надії теж багато питань, там стільки фоток випливає з часів Майдану так, так само. Е, чи є сенс блокувати окупований Донбас? Е, бачимо результати. Так, хай живуть самі як хочуть. Це вже сто два, сто, сто два глядачі проголосували. Так, це прискорить повернення. Тобто, ну, знову таки, абсолютна більшість вас підтримує в вашій акції з блокування товарообігу з окупованими територіями. У нас в студії був Валентин Лихоліт, організатор цієї блокади. Ми сьогодні обговорювали низку питань, почали...
Остання є новина з Фоксу про Трампа і Терези Мей. Вони провели спільну прес-конференцію.
Вони одружилися?
Трамп ні, але політично так. Трамп сказав зарано говорити про скасування санкцій. Мей сказала, треба посилювати.
Так це ж ми слухали, те, що вони говорили під час прес-конференції.
Коли? Спасибі. Я, я слухав про королеву.
Ставимо крапку в сьогоднішньому ефірі.
А-а-а.
Нагадаю, що
В толпе раздался бодрый смех Остапа.
Нагадаю, що у нас ми підбиваємо такі інформаційні підсумки щовівторка і щоп'ятницю з двадцять першої години, і аж допоки нам Господь так би дає можливість.
Не повилазить, да?
Та, на сьогодні ми завершимо двадцять другій сорок. Не забувайте підписуватися на наш канал на YouTube, так само дивитися нас в мережі Ланет, долучатися до соціальних мереж. Дякую, Данилу Борисовичу, що були разом зі мною ці буремні годину сорок.
Моя, моя, моя приємність.
І вам дякуємо, що ви сьогодні фіналізували наш чудовий ефір.
Звертайтесь. Дякуємо, пане Валентине.
І вам дякую.